90-річний ювілей з дня заснування відзначили вчителі та вихованці Рівненської української гімназії, корені якої сягають у 1923 рік, коли Федір Пекарський, вчитель історії російської гімназії, звернувся до польської влади з проханням дати дозвіл на відкриття гімназії з українською мовою навчання. Його він отримав, і з вересня 1923 року почала працювати приватна гімназія Федора Пекарського з викладовою мовою українською. Найбільшого розквіту гімназія досягла у період з 1930 по 1939 роки, коли її очолював Яків Бичківський.
Яків Бичківський був зірцем інтелігента 30-х років. Саме таким толерантним, виваженим, чудовим педагогом пам'ятають його учні.
Чудовий спомин залишився про гімназію. Це не гімназія, а для мене святиня.
Особливу увагу Яків Бичківський звертав на вивчення української мови та літератури. Про це згадують і його учні, які прийшли на святкування ювілею та відкриття іменного кабінету.
Що в мене пригадується, що він був дуже вимогливий. Ми селюки з села приїхали. Я в польській школі вчився, я польською мовою розмовляв досконало. Хоч куди давай дипломати. А тут прийшлося все. Ми в сім'ї говорили по-українськи, діти бігали, але знання української мови було далеко не те, що в гімназії. І тому нас викладав, читав нам лекції шановний Яків Бичківський, і трохи дратувало, що ми були трохи не такі освічені. Ми старалися, але все одно щось в нас є, може, русизму було, це школа була сільська.
Але пан Василь гімназію не закінчив. Одного дня повідомили, що її буде реформовано. Директора звільнили, гімназія стала школою.
Гімназію вже не стало називати гімназією, бо то воно все дразнило совєтську владу. Це вже була школа, середня школа і таке діло. Ну, безумовно, вчителі вже нам дали таких звідти з Сходу більше. І того патріотизму, того любові, того піклування вчителів про нас не було.
Кабінет імені Якова Бичківського – це вже п'ятий міні-музей у закладі. З метою дослідження історичної спадщини у 2008-2011 роках у гімназії було відкрито іменні кабінети мистецтв імені Георгія Косміаді, географії імені Михайла Гуцуляка, математики імені Надії Шульгіної Іщук, суспільних дисциплін імені Юрія Шумовського.
А ще викладачі та учні гімназії гордяться тим, що у стінах закладу освіту здобуло сотні учнів, які згодом відстоювали національні ідеї. Серед них і Тарас Гуцуляк, знаний і шанований в Україні меценат освіти, професор українознавства Антоніна Горохович, доктор економічних наук Олександр Тижук, отець Сергій Кульчинський. Щоправда, більшість з них прославилися за кордоном.
Ми переписуємося із випускниками гімназії, які проживають у Сполучених Штатах Америки, в Канаді, у інших містах нашої України. Тобто робота, яка велася до 90-річчя, була великою. Ми зібрали дуже велику кількість різноманітних матеріалів. І цей рік у нас буде плавно переходити від 90-річчя гімназії до 20-річчя уже відродженої гімназії. І ми називаємо цей рік роком Рівненської української гімназії.
В обласному центрі підбито підсумки вступної кампанії 2013, яка виявилася вдалою для державних, але майже провальною для приватних вишів. Лідером за кількістю прийнятих заяв цьогоріч став Національний університет водного господарства та природокористування. В той час, як ліцензований обсяг на набір першокурсників на денну та заочну форми навчання становив трохи більше 5 тисяч, заяв від абітурієнтів тут прийняли ледь не втричі більше. Вступна кампанія у Воднику, кажуть, пройшла спокійно і організовано. У закладі також пишаються тим, що вдалося нарешті знайти спільну мову з посольствами і залучити до навчання іноземних студентів. Сьогодні їх в Національному університеті водного господарства та природокористування вже сотня. І це, кажуть, не межа. Натомість нарікають на те, що чимало наших абітурієнтів їдуть вчитись за кордон. Проте потім не витримують навантаження і за кілька років повертаються, починаючи свій шлях спочатку. Аби змінити цю тенденцію, у Воднику пішли на зустріч студентам.
Ми першими в Україні в цьому році проліцензували дві польські програми по програмі Державного університету Люблінська політехніка за спеціальності інформатика і менеджмент організації. Ми повністю погодили навчальні плани і даємо можливість нашим студентам отримати одночасно два дипломи – український диплом і польський диплом. Один семестр вони можуть вчитися в Україні, другий семестр вчитися в Польщі.
Про такі перспективи і міжнародну співпрацю приватні рівненські вищі навчальні заклади лише мріють. Триматися на плаву їм ще якось вдається, і кількість абітурієнтів в них цього року в порівнянні з минулим теж більша. Однак цифри говорять самі за себе. До усіх вишів недержавної форми навчання при сукупному ліцензованому обсязі у 8 тисяч місць заяв подано лише 3,5 тисячі. Не найкраща ситуація із вибором спеціальностей. Це в основному сфера обслуговування, але аж ніяк не економічні напрями. Відтак, саме вирішення цієї проблеми має стати основним завданням наступної вступної кампанії.
Однозначно необхідно збільшити кількість вступників на спеціальності з реального сектору економіки.
Це абсолютно очевидне завдання. Я вважаю його стратегічним. І ми будемо весь наступний рік до початку наступної вступної кампанії над цим працювати разом.
Крім того, самі освітяни додають, треба зменшувати кількість напрямів підготовки, на які абітурієнт може одночасно подавати документи. Сьогодні це 5 вишів по 3 спеціальності в кожному. От і виходить, що один абітурієнт подає заяву і на хореографію, і на будівництво.
Склалася така ситуація, що для батьків та й самих абітурієнтів важливо не здобути певний фах, з яким людина потім буде розвиватися, стати професіоналом, а просто вступити до вищого навчального закладу. І неважливо, на яку спеціальність.
Єдине, у чому солідарні і посадовці, і освітяни, це те, що цього року вступна кампанія пройшла організовано і без черг, насамперед завдяки електронній реєстрації документів. Тож цей досвід, кажуть, варто продовжувати. Теплий туалет у кожній сільській школі. Таке завдання перед очільниками усіх областей поставили столичні урядовці. Ліквідувати вуличні вбиральні та змінити їх на внутрішні потрібно до 2015 року. Зокрема, нині на Рівненщині у навчальних закладах додатково обладнано 200 теплих туалетів, найбільше у Корецькому та Рокитнівському районах – 21, а також у Рівненському та Сарненському – 19. Ще майже 200 туалетів планують зробити наступного року. Зручні та теплі вбиральні учні Зарічненської школи отримали ще у квітні. Тут підлогу викладено плиткою та встановлено сучасну сантехніку. А найголовніше, що відтепер туалет знаходиться у приміщенні школи.
Раніше було, треба було ходити на вулицю, наприклад, як зимою дуже холодно. Зараз тратиться менше часу. Наприклад, можна прийти сюди, ніж йти на вулицю. І не треба відпрошуватися з уроків.
Окрім економії часу, внутрішній санвузол збереже і здоров'я учнів. Загалом же подібні туалети облаштували у 7 школах Зарічненського району.
Безперечно, це було досить незручно для дітей, протяги, взимку холод і бруд у школу нісся. У цьому році нам зробили внутрішні туалети. Це дуже добре. По-перше, це здоров'я насамперед для дівчаток. Це здоров'я для наших працівників і для учнів в цілому.
А це школа у селі Селець, що у Дубровицькому районі. Нещодавно учні і цього навчального закладу отримали комфортні вбиральні. Щоправда, їх ще повністю не облаштували. Усунути недоробки шкільне керівництво обіцяє в найближчому часі. Учні ж радіють, тепер походи на вулицю залишилися в минулому.
Треба було ходити, брати куртку і йти на вулицю, а тут вже зручніше, бо тепліше і недовго.
Сьогодні президент України Віктор Федорович Янукович ставить нам завдання, головам обласних державних адміністрацій, де б дитинка не проживала, чи в селі, чи в місті, вони повинні мати належні умови і навчання, і виховання, ну і, звичайно, також повинні бути належні побутові умови.
Окрім того, Рівненщина потребує і нових навчальних закладів, а тому, як запевнив очільник області Василь Берташ, обласна програма реконструкції та будівництва шкіл триватиме і надалі.
Навчальний рік розпочато. Школярі знову поринули у світ формул, прикладів, граматики. Опановують нові предмети і продовжують вивчати дисципліни, які є в переліку шкільної програми. Серед таких предмет «Основи здоров'я», який у загальноосвітніх школах вивчають з 5 по 9 класи.
Основи здоров'я йдуть на все життя, і діти в дійсності виносять з школи, з уроків дуже багато цікавого. І от я часто зустрічаю дітей, вони говорять: Алла Степанівна, ви правду казали, що наш мозок як шухлядка. Ми прослухали на уроці і закрили, забули. І бувають такі моменти, що вони в екстреній ситуації, якійсь надзвичайній ситуації, та шухлядка відкривається, і ми згадали те, що ви розповідали. І ми часто вас згадуємо, тому що ми використовуємо те, що ви розповідали на вашому предметі, використовуємо в житті. Саме головне – це свідоме ставлення до свого здоров'я, до свого життя.
Як стверджують медики, стан здоров'я підростаючого покоління нині погіршується. За оцінкою фахівців, сьогодні в Україні майже 90% випускників має відхилення у стані здоров'я. Майже 75% хвороб дорослих є наслідком умов життя в дитячі та юнацькі роки. Тому на уроках основ здоров'я найголовнішим для вчителя є сформувати в учнів свідоме ставлення до свого життя, оволодіти основами здорового способу життя.
Фізична складова, соціальна складова, духовна, і ми мусимо всі ці теми вчити.
Алла Клімович – педагог з 30-річним стажем. Понад 15 років навчає учнів основам здоров'я та безпеки життєдіяльності. На початку було досить складно, говорить Алла Степанівна, адже не було підручників, не вистачало необхідного наглядного матеріалу. Та, незважаючи на труднощі, намагалась зацікавити дітей у вивченні цього предмету, зробити кожен урок цікавим.
Спочатку була програма ОБЖ, потім основи безпеки життєдіяльності вже в загальному. Початок був програми дуже нам важкий. Зараз ми йдемо по новій програмі зовсім. Це вже залишається старою програмою. І в нас вже в цьому році п'яті класи йдуть повністю по новій програмі. І от ми вже читали, складали календарний план, працювали, і я вам скажу, що дуже цікава програма. І настільки вона легка, і дітям вона дається з такою радістю. Давайте, діти, зараз з вами повторимо формулу, яка йде з нами завжди по житті.
Повторивши пройдений матеріал за минулий рік, восьмикласники Рівненського навчально-виховного комплексу номер 2 «Школа-ліцей» приступають до вивчення нової теми – надзвичайні ситуації. Тема дещо складна, аніж попередні, але беруться з цікавістю, адже, як стверджують, отримані на уроках знання можуть знадобитися і в житті.
Основи здоров'я досить потрібні в нашому житті, тому що наші батьки не завжди нам говорять, як потрібно себе вести в тих чи інших ситуаціях, і не завжди вони можуть нам правильно це пояснити. І тому я думаю, що вчителі з основ здоров'я нам найкраще пояснять, як діяти при повенях, зсувах, як допомогти іншим людям і як зберегти собі життя.
Ми застосовуємо різні життєві ситуації І різні, різні теми на практиці. І, наприклад, як нам розповідали, як діяти в лісі. Наприклад, коли ми приїжджаємо в ліс, щоб багаття розтопити, треба розкопати, ну, невеличку яму і тоді лише розпалювати багаття. А от коли загасити, можна, якщо, наприклад, немає води, щоб загасити, можна закопати його землею.
На основі здоров'я ми вивчали, як правильно переходити дорогу та як себе поводити в громадських місцях. Ми повинні переходити дорогу лише на пішохідному переході. Але перед тим, як переходити, ми повинні подивитися направо та наліво, чи немає транспорту. В громадському місті ми повинні уступити місце старшим людям та не підвищувати голосу і поводити себе спокійно.
Ми також вивчали, як поводити себе під час новорічних свят. Не можна обкладати ялинку ватою та підносити запалені свічки. Також потрібно дуже обережно відноситися до хлопавок і не можна направляти їх в обличчя.
Оскільки теми бувають різними, інколи складними і не завжди цікавими, то щоб їх легше було засвоїти, вчитель намагається використовувати на уроці різні форми інтерактивного навчання, і це приносить певні результати.
Як же необхідно діяти при стихійних лихах? Перш за все, треба завжди пам'ятати. Суматоха і паніка недопустимі. Завжди зберігай спокій.
Коли ви відчули поштовх землетрусу, потрібно залишатися в приміщенні чи вийти з нього?
Потрібно негайно вийти з приміщення, з одноповерхового вийти через вікно, а з багатоповерхового через сходи.
Ви опинилися у воді, а плавати не вмієте. Що вам зможе допомогти?
Потрібно пливти по течії до найближчої ділянки суші, користуючись при цьому дошками та іншими плаваючими засобами.
Під час занять учні усіх класів, і молодші школярі, і старшокласники, охоче створюють ігрові ситуації, адже є безпосередніми учасниками дійства. Також беруть участь у шкільному міні-КВН, де через вірші, музику розкривають теми, що стосуються продуктів харчування та протипожежної безпеки. Є активними учасниками конкурсів малюнків, де фарбами відтворюють таке природне, техногенне та соціальне явище, яким є пожежа.
Урок основ здоров'я не може бути якийсь конкретний, він повинен бути комбінований. Туди входять різні елементи, і діалог ідуть, і діти виступають, ми граємо рольові ігри, тому що, наприклад, показати, коли є, як там виховувати правильно, чи як себе поводити, наприклад, в тролейбусі, ми навіть робимо сценки. І дітям це подобається.
Ось так поступово із класу в клас, вивчаючи основи здоров'я, учні починають розуміти народну мудрість, що здоров'я – цінність, а цінності не даються задарма.
В моєму житті вона є важливою, тому що це моя рідна мова, і я маю її вивчати.
Серед молоді модно говорити українською мовою чи російською модно?
Модно в більшості українською мовою, так як це є державна мова, і вона дуже <laughs> гарна і дуже мелодійна, нею потрібно розмовляти.
Наша мова, наша країна, ми повинні вивчати і культуру, і тим паче мову.
Ну, рідна мова, вона важлива для кожного з нас. Ми живемо в Україні. Це наша мова, і я тільки за, щоб ми її вивчали.
Зараз молодь вважає, що розмовляти українською мовою – це не престижно, але я вважаю, що коли ти розмовляєш українською мовою, ти повинен гордитися, адже це мова твоїх предків, а предки – це частина тебе. І коли ти соромишся або ганьбиш свою мову, ти ганьбиш своїх предків і означає, що ти ганьбиш своїх батьків.
Сьогодні дуже мала частина молоді розмовляє українською мовою. Сьогодні на вулиці чутно лише суржик або російську мову. Ми повинні поважати свою культуру, свій рід, свою батьківщину.
Ми завжди пишаємося рідною мовою. Тим паче, ми, як філологічний клас, ми вчимо багато мов, ми подорожуємо. Я знаю 5 мов, я була в різних країнах світу. І де б я не була, коли мене питали про мою рідну мову, я завжди говорила з гордістю. І вони завжди милувалися і просили мене заспівати, тому що ця мова, вона непроста. Ця мова, вона є скарбом, вона є однією з наймилозвучніших мов у світі.
Ось такі думки школярів Рівненщини можна почути стосовно української мови. Радує, що нині більшість молоді спілкується саме рідною мовою, слухає музичні твори українських виконавців, читає книги українських авторів. Для багатьох говорити українською – це модно. І, як стверджують деякі опитувані, спілкуватися українською престижно навіть через те, що сьогодні не всі українці говорять рідною мовою. Тому сучасна молодь залюбки пізнає таїни цієї мови, шанує та плекає рідне слово, як от вихованці навчально-виховного комплексу Рівненський обласний ліцей.
Саме Бог посилає нам на землю слова, нашу мову у вигляді букв, які ми пізнаємо, розвиваємося і намагаємося збагатити, розвивати і плекати нашу мову.
Цією мовою я навчилась розмовляти, навчалася в школі, написала свій перший вірш, прочитала свої улюблені книжки. Українська мова – це для мене мелодія, яка супроводжувала мене все життя. Це пісня, яка досі грає поруч зі мною.
Сьогодні змінилося не тільки ставлення дітей до мови, сьогодні змінилося ставлення суспільства до рідної мови, ставлення народу. Люди нарешті зрозуміли істину, що якщо ти хочеш бути народом, хочеш мати свою державу, державу, яку визнають у світі, ти повинен її в серці визнати, ти повинен її руками Міцно, міцно вхопившись, зберегти. І передусім основною зброєю має бути слово.
З 1990 року на теренах області діє Рівненський ліцей-інтернат як заклад нового типу педагогічного профілю для обдарованих дітей з районів, що потерпіли внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Освіту діти здобувають за такими профілями, як фізико-математичний, хіміко-біологічний, історико-правовий, іноземна філологія, англійська, німецька мова. І хоча окремого профілю, як українська мова та література, немає у закладі, та все ж вихованці з великою зацікавленістю вивчають цей предмет.
То скажіть, яка річка згадується у повісті Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я»? Прошу. Рось. Село, яке згадується? Семигори. Молодці. Скажіть, будь ласка, як звали головного героя? Кайдаш. Кайдаш. А звали? Карпо. Омелько Кайдаш. А головну героїню? Маруся Кайдаш. Це філологічний клас. Надзвичайно легко і просто їм дається українська мова. Люблять, шанують, вивчають. Багато дітей пишуть наукові роботи, друкуються в періодичній пресі. І мені надзвичайно приємно їм в цьому допомагати, працювати з ними.
Багато учнів філологічного класу пише прозові та поетичні твори, різноманітні сценарії для занять літературної студії та драматичного гуртка. Прагнення ґрунтовно вивчати рідну мову допомагає вихованцям закладу бути не лише активними учасниками, а й переможцями всеукраїнських олімпіад з української мови, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, мовно-літературного імені Тараса Шевченка.
Я брала участь у конкурсі імені Петра Яцика, у різних олімпіадах з української мови, а також у конкурсі Тараса Шевченка. І минулого року, так само як і цього року, я планую писати МАН наукову роботу з літературної творчості, тобто по моїй поезії. Саме знання української мови і любов до неї спонукає мене писати роботи, спонукає мене писати вірші, спонукає мене змагатися в конкурсах. І я не роблю це для перемоги, я роблю це для того, щоб покращити свої знання, щоб мати оцей стимул іти далі, йти вперед.
Цей конкурс, він розвиває знання українців, насамперед це загальний розвиток. І, на мою думку, кожен українець повинен знати свою мову, він повинен розвиватися. І саме українська мова, вона неважливо, в якій галузі ти працюєш, чи ти фізик, чи ти хімік, чи ти навіть історик, українська мова, вона важлива всюди.
Перемога учнів у мовних змаганнях – це і перемога вчителя, у якого за плечима великий творчий потенціал, який живе словом і який зумів побачити у дитині оте відчуття мови, прагнення вивчати усі її тонкощі, який допоміг відкрити багатство та красу рідного слова.
Цьогоріч я випустила у світ, у далекий лет, в самостійне життя учнів 11 класу. І з гордістю можу сьогодні сказати про Колоденську Анну, яка зайняла друге місце на всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури та 200 балів набрала на зовнішньому незалежному оцінюванні. Пишаюся досягненнями Кіструги Софії, яка зайняла друге місце також на всеукраїнських змаганнях Малої академії наук і зайняла почесне місце. І сьогодні вона навчається у Львівському університеті імені Франка на факультеті журналістика.
Є дуже великий інтерес дітей до вивчення української мови та літератури. Є надзвичайно такі сподвижники, педагоги, які зацікавлені в тому, щоб нести своє рідне слово. Тому ми щорічно маємо, передусім, це олімпіади республіканського рівня, другі, треті місця. Щорічно у нас є. Це переможці конкурсу Яцика щорічно у нас є. Це Мала академія наук, це перші, другі місця і треті, вже на третьому етапі Всеукраїнської малої академії наук. Це надзвичайно потужно і престижно.
Вчителі радіють з того, що любов до української мови визначає подальший шлях багатьох їхніх вихованців. Сьогодні випускники Рівненського обласного ліцею є студентами вищих навчальних закладів, а більшість з них обирає факультети української філології. Дехто вже отримав і вчену ступінь, інші працюють у загальноосвітніх школах і передають знання уже своїм учням.
Вони не просто зацікавлені в вивченні рідної мови, вони зацікавлені її знати, вони зацікавлені пропагувати її на заході, на сході, на півдні, тому що є відчуття, ото як Тичина писав, єдиної родини. І воно формується з сім'ї сьогодні, з родини, з нашого закладу. Ми тут живемо однією такою міцною сім'єю, і це передається вже у світ.